Фух, фух, оце то зара. О, привіт! Всім привіт! З вами я, MATTEO UA. І дякую за 500 переглядів на YouTube каналі. І сьогодні я приготую торт на честь 500 переглядів. Торт брауні. Сьогодні я вам розкажу, як приготувати самий смачний торт брауні. І я його буду прикрашати, а це вже не обов'язково, бо він і так смачний. Окей, починаємо. Для початку нам потрібно 160 грам цукру. Надіюсь, це було 160. Це трошки забагато, але це має бути по рецепту. Далі, якщо я не помиляюсь, нам потрібно розбити 2 яйця. До речі, бачите лейс? Я придумав одне мемне відео в TikTok. Я сьогодні попитаюсь зняти. Бо в мене сьогодні і блогінг, і хочу це зняти, і відео зняти. Ну що ж, розіб'ємо яйця. Далі це все потрібно перемішати. До такої смісі. Далі нам треба один пакетик ванільного цукру. Висипаємо весь цукор ванільний. А пахне як! І мішаємо. Далі у нас виходить супер смачна консистенція, і нам треба налити 180 мл вершків. Далі заливаємо. Головне зараз не опустити телефон. Оп. Готовченко. І мішаємо. Беремо нову ємкість, а то оставляємо там. Ту-ту-ту-ту. Ріп друга. Ладно. Беремо борошно. 160 грам борошна. Не дивно, що цукру стільки само, як і борошна. Ладно. Сипемо. Готово. А тепер іще 40 грам какао-порошка. Скажіть, коли дивишся на какао, хочеться його попробувати. Фу! Невкусне.
Так, тепер оце треба взяти венчика і перемішати. Тепер можна сказати, коли оця смесь перетворилась на какао почти, ну, типа какао, ми беремо нашу стару уть. І якщо я не помиляюсь, нам це все треба полити разом, да? Да. Заливаємо. Уть. Тепер це перемішуємо. Тюм. Ту-ду-ду-ду. Скажіть смачно. Моє любиме облизати. І тепер останнє, що нам потрібно, 90 мл олії. Ой, походу, це було забагато. Тепер ми це все діло переливаємо у форму. Далі відправляємо в духовку на 120 градусів 30 хвилин. До речі, дуже класно готувати. А от прибирати вообще не класно. Торт получився дуже класно. Уть. І, в принципі, я б міг сказати всім пока. Але не сьогодні. Сьогодні такий день, що у нас 500 переглядів. Вітаю всіх, хто набрав 500 переглядів. І дякую 16 підписникам. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Дякую за перегляд.
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place.